Всім привіт, люди! Ви не повірите, подивіться, я в футболці. Сьогодні 26 травня і справжня спека у Львові. Я не знаю скільки, 18 градусів. Оце дочекалися. Я не знаю, я навіть інколи бачу сонце. Так, так, є трошки. Я не можу повірити. Що ж таке з погодою? Дивлюся, нормальні люди в футболках ходять. Це я спеціально розганяю зиму. Я вже другий день ходжу в футболці, тому чекаю, коли ж настане така температура, щоб мені було комфортно. І нарешті сьогодні так і є. Зараз знаходжусь, подивіться, біля Качиного озера. Така набережна у Львові є. Файне містечко. Зараз пройдуся, прогуляйтеся зі мною, подивіться, чим народ живе в понеділок у важкий день. Як думаєте, який гріх можна робити у цьому закладі? А заклад відомий. Не тільки в центрі є реберня. Хто втомився від центру Львова, той може завітати на вулицю Стрийська. Реберня біля озера. Подивіться, це таке величеньке, ну, по розміру, у кожного свій розмір. Мені здається, досить велике озеро. Duck`s Lake, Качине озеро. Тут я бачив, тут і рибалки сидять. А зазвичай це також цікаве місце. А тут зараз вже можна сісти, взяти реберець, посмакувати. Як ви полюбляєте ці ребра? Я не дуже. Це в мене Маринка, вона полюбляє. Я люблю, щоб ребра були більш м'ясні, такі з жирочком. Ось ще можна вибрати собі заклад. Ну, таке достатньо затишне місце і сучасне, що особливо, бо всі ж звикли до Львова старого. Кожному хочеться приїхати, сказати: о, я був у Львові, там бачив ці старі будівлі.
Ось. Навпроти вже продвигається будівництво. Я думаю, буде приємно людям жити з виглядом на озеро. Досить така локація буде відома. Проте тут людей небагато. Можна посидіти. Я от бачу, діток знімають. Точно це випускники, напевно, 4 клас. Красиві, в вишиваночках. А ось качечка наближається. Які справи в неї, думаєте? Порибалити? Чи в реберню? Я думаю, що вона в реберню, але не за ребрами точно. Будь обережна, бо якщо допливеш до реберні, це може бути твій останній заплив. Дивлюся, немає рибалок. Сьогодні ніхто не хоче займатися спортивною риболовлею. Всі хочуть тільки спіймати, засмажити, засолити і поїсти. Ось ще одна рибалка. Красуня. Подивіться, скільки їх. А ось ще одна до мене йде. Як її покликати? Ципа, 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 ципа. Іди сюди. Ти куди? Приємний місточок, на якому можна посидіти, взяти кавусю. До речі, ви знаєте, що у Львові каву дуже люблять і так ніжно називають кавуся. Кавусю. Ну, хто хоче не кавусю, можна посидіти. Якщо спека, фонтанчик вас охолодить. До речі, я розумію, яким чином він може охолодити тих, хто на місточку. Я тільки що проходив по нього і подув вітер, і вся оця вода з фонтану, вона почала бризкати аж до місточка. І зараз навіть я відчуваю. Качечки, привіт. Спіймайте мені рибку.
Як думаєте, спіймають чи ні? А поки ви думаєте, не забудьте поставити лайк, підписатися, бо попереду вас чекають багато різних незабутніх історій про різні цікаві місця. Але сьогодні це просто відпочиночок. До речі, біля озера
Так, десь можна виїхати.
стоять ось такі шезлонги. Безкоштовно можна тут. Вон дівчина сидить, там ще є. Біля реберні. Я думаю, це реберня поставила. Ну, а тут є ще файні льоди. Морозиво можна купити. Ось так люди будуть сидіти біля озера.
Матвію, Матвій, так, щоб я тебе бачила.
Але поки що ось так. Час завмер, тому що він ще не настав. Тому що зараз він іде ось так. До речі, десь на каналі вже я показував досить цікаве місце. Ресторан La Luce. Перекладається італійською світло. Тут увечері оці кокони такі, бачите, отак, вони горять. І дуже така приємна атмосфера. Ну, тут ще набережна, бачите, вона ще не дороблена. Я думаю, тут ще буде якісь локації робити. Ну, а вже ще рік тому і не було нічого такого. Он де рибаки сидять. Два маленьких рибака. Один великий вже нарибалився, відпочиває. Що можу, то рибачка мені не дуже видно на великому екрані, можете побачити. Чи рибачка відпочиває, чи рибак.
А з цього боку озера класний магазин рибний Егерзунд Seafood. Ох, такі там ціни є, звісно, особливі товари, різні риби. Я його вважаю, він як магазин-музей. Заходити не будемо, лякати людей. Так, через віконце подивимося. Подивіться. Ласкаво просимо. Так. Будь ласка. І взагалі з цього боку дуже багато локацій сучасних, сучасні магазини, тому якщо ви приїдете до озера або в риберню на Стрийській, можете відвідати тут і музей науки для дітей, дуже популярне місце, де діти можуть погратися в науку вже з маленького віку. Дреган парк, розважальний дитячий центр. Такий, не такий Львів, як ви звикли бачити. З цього боку ще покажу. Увечері все тут так красиво. Комфортно, затишно, сучасно. Хто любить сучасність, у Львові також вам знайдеться місце. Відомий магазин напоїв для дорослих. Ну, ось і зробив я вам сьогодні невеличку прогулянку по Качиному озеру. Показав, якщо не знаєте, яку локацію можна відвідати. Справді, я полюбляю це місце. Ось тут, коли ти хочеш в затишку, от тільки зараз от будівництво, якщо ви чуєте, трошки вони заважають. Але коли вони мовчать, все тихо, спокійно. Тому на сьогодні з вами попрощаюсь.
Дуже чекаю від вас коментарів, яка у вас погода, що б ви хотіли подивитися, чи цікавлять вас старі місця Львова, чи нові. На днях ми збираємося піти на прогулянку старим Львовом. Я вас візьмемо з собою. Тож поставте лайк, натисніть колокольчик, щоб не пропустити наступну прогулянку. Всім пока!